В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на десяте серпня. Українка створює тенісну сенсацію у Ріо. Реал вирвав суперкубок УЄФА з рук Севільї. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» стартує у чемпіонаті серед аматорів вже за три дні. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Світоліна впевнено розібралась із Сереною Вільямс. Сенсація дня не інакше. Спочатку Новак Джокович поїхав додому без медалі, а тепер одна з сестер Вільямс. І це після подвійної перемоги на Вімблдоні. Зі старту матчу українка захопила ініціативу, тримаючи високий темп. Відтак Еліна вигравала три один з брейком. Для Серени така ситуація не є новою. Брейк вона відіграла, проте Світоліна не розгубилась і все ж узяла сет. А потім перша ракетка світу посипалась. чотири шість, три шість як підсумок. Українська тенісистка у наступному раунді. За вихід до півфіналу Світоліна боротиметься з одинадцятою сіяною Петрою Квітовою з Чехії. Далі міні-огляд основних подій четвертого дня Олімпіади. Розчарування дня – українка Костевич, яка мала шанси цього року взяти усе золото. Вона провалила і другу дисципліну – стрільбу з пістолета на двадцять п'ять метрів. Олена навіть не подолала кваліфікацію. Найкращий шабліст збірної Богдан Нікішин подолав перший раунд, проте потім програв швейцарцю Штефену. Лучниця Лідія Січенікова подолала лише один раунд, далі поступившись кореянці Чан. Невдаха дня – голландський гімнаст Ван Гелдер. Він вийшов до фіналу вправ на кільцях, проте вирішив це гучно відсвяткувати. Коли володар кілець повернувся на базу, то дізнався головну новину – зі збірної його відрахували. А справжній герой дня – Майкл Фелпс, тридцятиоднорічний плавець, виграв свою двадцять першу золоту медаль. Американець минулої ночі був найкращим на двохсотметрівці батерфляєм. Реал – володар суперкубку УЄФА. Євген Коноплянка, як і минулого року, забив у битві за цей трофей. Забив з пенальті на сімдесят другій хвилині, і рахунок був два один на користь андалусійців. До цього Асенсіо вивів мадридців уперед на двадцять першій, проте Васкес зрівняв рахунок ще під завісу першої половини. А у кінцівці другої драма, інтрига та асорті мадридських емоцій. Серхіо Рамос зрівняв рахунок на дев'яносто третій доданій хвилині. В екстратаймах Севілья посипалась, на дев'яносто третій Колодзейчак побачив перед собою червону картку, Пареха догравав з травмою, адже замін не залишалось. І Реал дотис суперникам. До серії пенальті лишилась хвилина, проте стадіон у Тронхеймі взірвав гол Карвахаля. три два, Коноплянка без суперкубку у руках.
Муніципальний футбольний клуб «Житомир» стартує в чемпіонаті України серед аматорів. Перший матч житомиряни зіграють на виїзді проти Таврії Скіф з Роздолу Запорізької області тринадцятого серпня. Підопічні Ігоря Левицького потрапили до групи два. Розписано там поки ще один матч першого туру групової стадії. Єдність Чернігівщини зіграє з Вікторією Сумської області. Це також стовідсоткові суперники Житомира по групі. Тим часом житомиряни поповнили склад новими гравцями. До клубу приєднались Руслан Діденко та Сергій Кот. Перший – вихованець Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи «Полісся», другий – Д Ю С Ш футбольного клубу «Київ». І це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!